Так, Павло, граємо в швидку гру. Е, Я кажу життєві ситуації, а ви даєте пораду. Стажер боїться перших дзвінків. Ваша порада.
Та не треба боятись, напевно, не можна підготуватись до дзвінка, особливо до першого. Просто треба його зробити, і це буде досвідом, і все.
Клієнт не може вибрати між двома квартирами. Що порадити?
Просто береш е, А чотири папірець, пишеш плюси і мінуси кожної квартири, вартість, ціна за квадратний метр, всі переваги і так далі. І просто елементарно, де більше плюсиків, то той об'єкт ти вибираєш.
Коли мотивація на нулі, що зробити перш за все?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що мотивація — це така річ, яка або є, або її немає. Тобто е, дозовано давати е, менеджеру цю мотивацію, я вважаю, що вона не працює. Якщо у людини є бажання, він цю мотивацію самостійно буде знаходити. Якщо бажання немає, ну, нічого не допоможе.
Тобто чарівний пендель не працює.
Ну, він працює, але короткостроково. Тобто це на довгострокову пер- перспективу треба, щоб людина сама хотіла чогось досягати.